Я прийняла участь в акції, тому що стою за своїх близьких друзів, які загинули, і вони є мотивацією вшановувати кожного дня, згадувати тих, хто боронили нас і поклали життя. Але такі акції відбуваються в Харкові щосереди і щосуботи. Це навіть якщо не приходити на акції, можна спинятися, де ви не були.
Хвилина мовчання буде, і будемо навчати і школярів, і всіх для того, щоб люди пам'ятали, завдяки кому вони живуть.
Чи буде перекриватися рух, ну, наприклад, як у Києві Хрещатик перекривається, чи це?
Ну, ви знаєте, це стосується патрульної поліції. Сьогодні вони перекрили рух, як ви бачили, але можливо і не перекривати рух, бо це відповідальність кожної людини, кожного водія, який знаходиться за кермом, просто зупинитися о 9 години ранку, на хвилину вийти з автівки і віддати шану пам'яті людям, які загинули.